Ви знаєте, в Ізраїлі існують завжди певні обмеження для засобів масової інформації, ну, з, принаймні з шістдесятих років. Раніше, мабуть, ще з п'ятдесятих років там є консенсус серед засобів масової інформації. Редактори головних засобів масової інформації періодично збираються і комунікують з керівництвом спецслужб. І е, та інформація, яка видається загрозливою для національної безпеки, вона не публікується. І за цим, в принципі, е, слідкується, моніториться і існує консенсус, всі згодні з тим, що цього не потрібно публікувати. Тобто, фактично, е, головні редактори і власники основних засобів масової інформації перебувають на контакті з керівництвом спецслужб Ізраїля. Це у них завжди так йдеться. Але, само собою, що такої ситуації, як в Україні, дивною, коли все от зведено до цього марафону єдиних новин, чи як він там називається, немає. І е, тут не тільки в тому справа, що е, от в Україні чому поганий марафон єдиних новин інші засоби масової інформації, а тому, що цей марафон неефективний як пропагандистський засіб. Тобто він менш ефективний, ніж багато ютуб-каналів. От він менш ефективний, ніж ваш канал, наприклад. Ну, це погана пропаганда, а ми не можемо собі дозволити на погану, неефективну пропаганду. І якби існувала все-таки більша свобода була засобів масової інформації, нехай з моніторингом певним, дійсно, через не повинна вливатися ворожі ІПСО через е, українські засоби масової інформації. Але тим не менше конкуренція, принаймні в пропаганді, має бути. А те, що її нема, це дуже погано.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео. Попрошу хвилинку вашої уваги. Свобода слова коштує дорого, але разом ми зможемо більше. Ми працюємо для вас, а ви можете підтримати нас донатом, спонсорством або ж вподобайкою і поширенням цього відео. Тільки разом ми можемо протистояти пропаганді. А тепер повертаємося до нашого відео.
Це от дуже обурлива річ, що, виявляється, Конституція не на заваді, коли потрібно обмежити засоби масової інформації, Але вона на заваді тоді, коли потрібно своїх бізнес-партнерів за проросійську позицію вигнати з Верховної Ради. Існує безліч способів примусити цих людей самих піти з Верховної Ради, наприклад. У нас на, на то є спецслужби. Тобто для того, щоб звинуватити Шуфрича в державній зраді, пішло десять років. Ну, це ж було очевидно вже в чотирнадцятому році, що щось не те. І сформулювати відповідні звинувачення, мати зачепки якісь, ну, це було можливо ще дуже давно. І те, що це не зроблено зараз, ганебна ситуація. Ну, Шуфрич, ну це смішно. Ну, Шуфрич, а Бойко. А от всі інші ці добрі люди. Як так воно функціонує? Тобто я можу це об'ясни-, пояснити тільки одним, що ці люди корисні саме в бізнесовому смислі на якомусь етапі. Що вони знайшли чим зацікавити керівництво держави або оточення Зеленського. Тільки так це можна пояснити, тому що інших пояснень просто не існує в природі. Чому всі ці добрі люди все ще в Верховній Раді? Не існує пояснень, чому вони досі на свободі, всі ці люди. Ну, тільки, це тільки бізнес, тобто шукай гроші в таких речах. Більше, більше там знайти нічого не можна. Е, ну, є відмінність, яка між Ізраїлем і Україною. В Ізраїль приїхали не всі євреї світу. В Ізраїль з самого початку, в цю землю, де суцільний пісок і камінь, їхали тільки е, ідеалісти, романтики і авантюристи. Ну, з самого початку. Тому що жодний нормальний єврей з Брай-, з Брайтон-Біч поїхати туди, щоб тяпкою ковиряти каміння і перестрілюватися з арабами, на що це йому потрібно? Тобто тільки дуже ідейна людина, яка хворіє ідеями сіонізму, мріє про це, туди їхав. І так формувалося це суспільство. Навіть там нинішні ті євреї, які уїжджали з Радянського Союзу, що ті, що хотіли по-справжньому хорошого життя, все-таки виломлювалися в Європу чи в Сполучені Штати. Заїжджали в Ізраїль, а далі в Сполучені Штати. Тобто досі іще ізраїльське суспільство значною мірою визначається цим первісним драйвом. Взагалі має сенс євреїв мешкати в Ізраїлі тільки в тому випадку, це соціалістична країна, не сильно зручна для життя, величезні податки. Там не так, щоб легко робити бізнес. І, звісно, якщо нормальний єврей, він їде куди-небудь інше, де легше все це робиться. А ненормальний єврей, єврей, який сіоніст, який е, авантюрист, який і, і, по, по-справжньому вірить в ідею цієї держави, він там затримується, лишається. Тобто в Україні так, у нас в Україні живуть всі. І ідеалісти, і герої, і негідники, і потвори. І значною мірою ситуація, от всі герої, звитяжці, ідеалісти пішли на фронт, а от негідники і потвори визначають ситуацію в тилу дуже часто. Е, і е, тому це от ми маємо. Тобто, якщо ми хочемо створити Україну, ідеальну Україну, її треба створювати десь за межами території України. Так свого часу було. Запорізька Січ була створена тими людьми, які тікали від продуктивної праці, тікали на низи Дніпра, і там створили собі утворення, військо, про яке вони мріяли, власне кажучи. Так, я сподіваюся, що, можливо, буде, коли нам доведеться знову заселювати Донбас, відвойовані землі, можливо, туди будуть їхати ідеалісти і романтики українці, і там буде формуватися оця от нова ідеальна Україна, поки ми тут з вами погризаємо в корупції і в усякій підлості, там будуть, буде формуватися та Україна, яка потім уже е, накине свої порядки на решту території України. Так само, як свого часу низове військо накинуло гетьманські порядки на всю територію тодішньої України. Ну, тут, як сказати, фактично було дві квазідержави українських одночасно існували після тисяча шістсот п'ятдесятого, мабуть, року. Це от саме Гетьманщина і, е, і Запорізька Січ. І вони були в складних стосунках між собою, але в чому суть Гетьманщини? Суть Гетьманщини в тому, що це теж військо. Тобто всі посади – це військові посади, і вибирає військо. Я думаю, що певною мірою це хороша ідея для України, хоч як би це не назви, і від чого ти себе не, не веди свою генеалогію. Тобто обирати в Україні і обиратися в Україні мають тільки ті люди, які проливали за неї кров. Не всі ті люди розумні, не всі ті люди, можливо, чесні, але це принаймні буде справедливо. І відсоток ідеалістів і мрійників серед тих людей, які проливають кров за Україну, значно більший, ніж серед тих людей, які залишилися в тилу. І е, я, мені дуже подобається ця ідея, що от, е, військо і комбатанти, от комбатантів треба брати людей посади, і комбатанти мають. А от ті люди, які воювали, ці почекати, відпочити.
весь цей час.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.